На Лозівщині поліцейські затримали групу осіб, які займалися розповсюдженням наркотиків. Про підозру у збуті психотропів та наркотичних речовин повідомили чотирьом місцевим мешканцям Лозової.
Правоохоронці в ході проведення оперативних заходів викрили протиправну діяльність чоловіків 39 та 45 років та жінок 37 та 43 років. Всі раніше несудимі мешканці міста Лозова. Вони збували психотропні речовини та наркотики на території міста. 26 березня співробітники Лозівського районного відділу поліції провели обшуки в помешканнях зловмисників, вилучили речові докази. Слідчі за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили правопорушникам про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі.
Двом фігурантам справи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Ще двоє очікують відповідного рішення, повідомили у поліції. Також у Лозовій працівники поліції затримали ще одного зловмисника, який більше 9 років перебував у розшуку. 35-річний чоловік переховувався від органів досудового розслідування з 2015 року.
Зловмисника розшукували за вчинення хуліганства, нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень та скоєння 5 крадіжок з домоволодінь. Період з липня по листопад 2011 року 35-річний чоловік за попередньою змовою зі своїми товаришами проник в житло мешканців міста Лозова, звідки здійснив крадіжки ювелірних прикрас, технічних пристроїв та грошових коштів. Потерпілим завдано матеріальну шкоду на загальну суму близько 200 тисяч гривень. 27 березня працівники сектору кримінальної поліції Лозівського районного відділу поліції спільно з працівниками Лозівської окружної прокуратури за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення затримали розшукуваного в одному з приватних будинків на території міста Лозова. Правоохоронці провели обшук за місцем переховування фігуранта. Зловмиснику повідомлено про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296, частини 1 статті 122 та частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання про обрання затриманому міри запобіжного заходу.
Загалом за 3 місяці поточного року поліцейські Лозівщини розглянули більше 3000 заяв та повідомлень від громадян про правопорушення. З початку року співробітники поліції розкрили більше півсотні тяжких та особливо тяжких злочинів, задокументували близько 30 фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин.
Протягом 3 місяців 2024 року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 278 кримінальних проваджень, з яких 123 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 74 особам, з яких у відношенні 15 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, 10 особам домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили 58 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких 3 убивства, один розбій, 3 грабежа, один факт нанесення тяжких тілесних ушкоджень, одне хуліганство, 20 крадіжок та 28 шахрайств. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 32 факти, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по 6 фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по 11 фактам, за зберігання наркотичних засобів по 9 фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено 24 особам. Протягом 3 місяців 2024 року працівники поліції виявили та задокументували 1021 адміністративне правопорушення. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталася 91 дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок 25 аварій постраждали люди. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 81 адміністративний протокол. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.